Наш ранковий ефір триває. Сьогодні п'ятниця, 22 квітня. І замість того, щоб говорити «доброго ранку», ми говоримо «good morning». It's good morning for everyone.
Good morning!
<laughs> І дійсно, це не дивно, тому що в нашій студії Ірина Білокур, координатор інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку». І будемо говорити, звісно ж, про англійську мову, про її популяризацію, взагалі про рік англійської мови і про день англійської мови.
Так, рік англійської мови в Україні 2016. Знову і знову нагадуємо. І в Полтаві надзвичайна подія. Я скажу, це непересічна дійсно подія. День англійської мови. У суботу, так?
Так, Ірина, доброго ранку вам. Так.
Доброго ранку всім. Hi everyone.
Ух ти, клас.
<laughs> Це такий вже більш прогресивний English у нас.
А, Hi everyone зараз отак, да?
Yes, ну, зазвичай так, тому що так, я керівник, координатор Полтавського центру «Вікно в Америку».
Ну, це більш американський, American English.
І сьогодні я прийшла офіційно вам сказати про те, що Полтавська обласна бібліотека підтримує рік англійської мови в Україні. І наш центр «Вікно в Америку» буде підтримувати і активно <laughs> пропагувати День англійської мови, який святкується 23 квітня. Знаю, що цей день в нашому місті достатньо насичений різними подіями, так, але, скажімо так, з 2010 року, коли цей день англійської мови вирішено було святкувати Організацією Об'єднаних Націй, достатньо невелика кількість людей чула взагалі про цей день, тому ми вирішили підтримати ініціативу компанії, вибачте, ініціативи, вибачте, за тавтологію.
Надзвичайно насичений, так.
Да, це наша національна українська ініціатива Go Global. І в них є такий проект «Україна Speaking», і вони вирішили зробити цей день, відзначити флешмобом. Флешмоб буде проходити по території України в кожному місті. В чому полягає цей флешмоб? 23 квітня в певний час в кожному місті, в нас в Полтаві це буде 3 година дня, ми збираємось, працівники центру «Вікно в Америку» та наші координатори і волонтери. І ми будемо роздавати такі цікаві листівочки.
О, можна я?
Це English for Everyone.
Ось я зараз.
Вони, як ви бачите, надані нам від посольства США, Україна Speaking надіслані, так. Але, ну, скажімо так, індивідуальність цієї Будь ласка, цих листівочок в тому, що вони роздаються не просто людям, які, скажімо, йдуть по вулиці. А як ви можете побачити, ці листівочки роздаються водіям таксі і будуть роздаватися в ресторанах. Це такі собі пам'ятки, скажімо, да?
Такі базові фрази, які необхідно знати.
Звичайно. По-перше, ми підтримали цю ініціативу з величезною радістю. Наше місто є туристичним. Наш центр, ну, ми кожного дня, да, зустрічаємося з іноземцями і знаємо, що вони зіштовхуються з проблемою порозуміння. Ну, таксі – це перший, скажімо, такий момент. Не будемо про місцевий транспорт так говорити, але
Най-найперший, я б сказав би. О, це було б взагалі здорово, якби водіям маршруток роздавали ви подібні речі, якби можна було звернутися до водія маршрутки, так.
так, і
Як дістатися to автовокзал? <laughs>
да, бувають моменти, коли інколи наші волонтери відверто говорять про те, що вони йшли пішки з київського вокзалу до центру, тому що їм там було простіше зробити by foot.
Тому що їх не розуміли, так?
Так, by foot, тому що дійсно так.
Ну так, були якісь моменти, да.
Мені сподобалася фраза, зараз одну секунду, яка найактуальніша, мабуть, таки для України взагалі, для
Будь ласка.
Так.
Полтави зокрема. Do you need change? Чи потрібна вам решта?
О, так я теж на неї звернула увагу.
Це її потрібно було тут спочатку поставити, обов'язково.
Найголовніше.
Так, дуже є цікавим той момент, наприклад, в фрази для спілкування з пасажирами водіїв авто, да, тут є така фраза «ми приймаємо кредитні картки».
Так.
Вот. І повірте, ще ми таку зробили для себе відкриття. Ви бачите, тут, ну, скажімо, на цьому плакату ми можемо побачити окремі такі позначки, да, що дає нам змогу говорити про те, що, скоріше за все, цей іноземець може бути не обов'язково американцем.
Ну, позначки такі.
Він базовий якийсь рівень для того, щоб порозуміти, а українську він там чи російську взагалі не володіє нею.
Він просто володіє англійською мовою.
І тому навіть таким показовим рівнем, да, наші, скажімо, обслуговуючий персонал зможе порозумітися і в кінці
Можна буде здогадатися просто.
Ось.
сказати дякую, сподіваюсь, ви гарно провели час.
Так, взагалі, роздаючи такі листівки, ви ще ж будете, можливо, так перевіряти рівень англійської, так?
Да, не хотілося б розкривати всі секрети, але ми залучаємо до нашого флешмобу наших волонтерів, які приходять слухачами, відвідувачами клубів, які в нас проходять в центрі. Це іноземці, мова українська і російська для них не є рідною. Тобто це і француз, але теж говорять англійською мовою на побутовому рівні. Тому ми вирішили зробити маленьку перевірку.
Тобто носії англійської прийдуть. Клас.
Так, ми трошечки будемо собі позаду, а людей, які гарно володіють англійською мовою і є носіями, скажімо так, англійської мови, ми пустимо трохи вперед і перевіримо, наскільки наші центральні кафе і ресторани, пробачте нас, будь ласка, готові до Таких випробувань долею. Але чи літо, весна, йде люди.
Ну, просто ревізор по-полтавськи, я скажу так.
English ревізор.
English ревізор, так, однозначно.
Так. От в такому аспекті, якщо дуже коротко, то ми долучаємося так.
Ну, це надзвичайно цікава акція. Я не згадаю навіть, щось подібне відбувалося у нас взагалі. Ну, це вперше, мені здається, такий подібний флешмоб.
І мені здається, якщо до людини прийдуть ось такою листівочкою або прийде носій мови, і вона не зможе йому відповісти, це буде його стимулювати до того, щоб дійсно хоч якісь базові фрази англійською вивчити.
Звичайно, і ми також обов'язково хочемо і прорекламувати, і більше сказати про те, що в Полтаві є такий центр, де можна абсолютно безкоштовно спілкуватися з native speaker і практикувати вашу англійську. Тобто в нас є декілька клубів, ви можете собі обрати за смаком, за зручністю. Плюс до всього у нас є таке правило вільної ноги, скажімо. Коли людина приходить, коли їй зручно в цей час і спілкується, доєднується до наших клубів. Зараз вони дуже популярні, насичені, вони дуже цікаві і нестандартні. Навіть ми в кінці робочого дня після клубів виходимо, і це таке натхнення, і молодь збирається, і вони йдуть ще разом, щось роблять. Це дуже надихає нас, як працівників центру і бібліотекарів. Це додає сили, наснаги.
Щодня, щодня, ну майже щодня, так? Середа, четвер, п'ятниця
<clears throat> Так.
І неділя.
і неділя.
Неділя, так. Такі дні, тому що субота бібліотека вихідна, а понеділок і вівторок у нас, скажімо, ну, поки ще ми не маємо клубів, але, звичайно, в нас є свої плани.
Підготовчі такі, так?
<laughs>
Ще раз нагадаємо, шановні друзі, хочете вивчити англійську мову абсолютно безкоштовно. "Вікно в Америку". Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Котляревського. Раді вас бачити, будуть волонтери центру, відповідно, інформаційно-ресурсного центру "Вікно в Америку".
Так.
А до речі, да, на якому поверсі ви знаходитесь?
Значить, вся інформація про наш центр і відділ міститься на сайті бібліотеки. Ви можете так в інтернеті пошук зробити по УНБ, да, Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека. Там є розклад занять наших клубів. Також ми є на Фейсбуці, наша сторіночка. Також можна просто Полтава Window on America знайти. Там, по-перше, є всі фотографії наших клубів. Я бачу на екрані, там є да, нашої сторіночки.
Є.
Це один із клубів, і це, скажімо, ну, 60 чоловік тоді було. Ми були навіть трохи не готові до такої кількості. Вот.
Але буває по-різному. Так буває навіть і більше, буває і менше. Так, по досвіду, коли більше відвідують в будні дні чи, можливо, на вихідних, як?
А ви знаєте, зазвичай найлюдянішим от є середа і четвер. Тому що, по-перше, це якраз середа Speaking Club, четвер Funny English, і вони є Десь між собою східними такими, да? І люди, надихнувшись середою, приходять і в четвер. П'ятниця – це Teens Club, він для підлітків, але, звичайно, якщо до нас приходять люди, ну, доросліші, ми їх не заміряємо.
Ну, трошки старше, 15.
Якщо а так, вони хочуть це робити, то, будь ласка, ми раді всіх вітати. Неділя також приходить певна кількість людей на відеоклуб, який веде Ліза Вейс, теж волонтер нашого центру. Вона є вчителем за обміном, викладачем англійської мови з США. То на нього не дуже багато людей приходить. Чому? Ну як не дуже, до 20 десь чоловік. Але справа в тому, що це неділя, багато людей, можливо, в обідню годину.
Ну, зрозуміло, так.
Але є такі, прийшли, побули хоч трошечки, людям хочеться, звичайно, попрактикувати свою англійську десь.
Тобто вони можуть поспілкуватися як між собою, так і з, як ви сказали, native English, да?
Native speaker, да, звичайно, можна отримати безліч ресурсів з вивчення, додаткових, тобто не тільки коли ви говорите, це, звичайно, дуже велика, колосальна практика мовна, а, звичайно, якісь окремі додаткові інформаційні моменти, скажімо так, з програм посольства США, які будуть вас мотивувати вчити мову.
Native speaker.
Тобто, ну, один з напрямів – це клуби, а так дуже насичено, скажімо так.
Англійська шлях до успіху. Ось так от ми зазначимо однозначно.
Так, Ірина, розкажіть іще, окрім цікавого флешмобу на День англійської мови, знаємо, що Полтавська обласна бібліотека, ну і, звісно ж, з іншими організаціями, планує також цікаві заходи до року англійської мови, хоча б в основних
Це так. Угу.
Да, хоча б кілька, да, розкажіть, будь ласка.
аспектах окресліть.
Я би хотіла зазначити, що завдяки, знову ж таки, програмі національній «Україна Speaking», яка реалізується, вони є модераторами, ініціаторами багатьох цікавих заходів, до яких ми долучаємося, щось вигадуємо, щось додаємо своє. Звичайно, найголовніше і найбільше – це наша клубна діяльність, це проведення клубів. А потім зараз до року англійської мови наш центр задумав собі зробити такий конкурс відеоробіт, коротких роликів до 3 хвилин «English is my life». Тобто тут наші клубівці і всі, хто бажає.
It's my life now.
Да, от була така задумка, ви зараз розкриваєте частину нашої, скажімо так. І ми хочемо бачити ці відеороботи, щоб оцінити, наскільки люди, які ходять до нас, можливо, інші, які долучаться до цього конкурсу, будуть викажуть, покажуть, як англійська важить, яка вага цієї мови для них в їхньому житті.
Тобто формат може бути будь-який.
Формат може абсолютно бути різний. Від жартів, трилерів, ми нікого не сковуємо в їхньому, да.
Нічого собі.
Ну, для когось English – це трилер в житті, ви знаєте, коли приходить teacher і говорить: "Good morning, teacher!
Я собі уявляю.
Good morning, teacher, I'm glad to see you." Да? Ну, така фраза, коли всі знають. І от потім вже в наступну середу дедлайн. Ми викладемо на нашій сторіночці у Facebook, там ви можете, до речі, подробиці про цей конкурс знайти. Викладемо всі відеороботи, за них будуть голосувати люди, тобто не ми будемо вирішувати, наші підписчики нашої сторіночки, підписники, перепрошую. І тоді ми оберемо найуспішнішу роботу і нагородимо її, звичайно, креативними подарунками від центру «Вікно в Америку».
Путівка до посольства США.
Чому ні? <laughs> Будь ласка.
Це буде сюрпризом.
Це, звичайно, буде сюрприз. Мене випитують, говорять, але я поки що, ну, тримаю інтригу.
Ну, нехай це буде таємниця, нехай це буде інтрига. Шановні друзі, зацікавилися? Беріть участь. Обов'язково. Чому би ні? Це не просто розвага, це дійсно шлях до успіху. Я ще раз підкреслю, дійсно англійську варто вчити, варто знати.
А якщо це поєднується ще й з розвагами, то це взагалі подвійний плюс.
Однозначно. Отож, шановні друзі, ми нагадаємо про те, що в Україні рік англійської мови 2016 у Полтаві буде відзначений і День англійської мови у суботу, 23 квітня. Особливо звертаємо увагу, готуйтеся, таксисти та співробітники закладів громадського харчування. Вони прийдуть до вас.
І це лише початок, це лише цього року, наступне.
Слухай, це реально як трейлер до якогось трилера.
<laughs>
От бачите, ви вже маєте свій сюжет для відео.
Так.
Так реально, да. Вони йдуть, от уяви собі, так?
Тож вчіть англійською мовою, щоб вам не було так страшно.
Ну, хоча б кілька фраз. Хоча б кілька фраз. Hi, everyone. Це, ну, як мінімум, так? Да? І I'm glad to see you. Тобто, ми раді вас бачити. Ну, і остання фраза have a nice day. Тобто, всього найкращого. Я думаю, що цього вистачить як мінімум, щоб вас, ну, сказали вам добре. Це нормально.
Добре, але продовжуйте далі.
Але вчіть, да. Але ще трошки треба вивчити.
<laughs> Тож нагадаємо, в нашій студії була координатор інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку» Ірина Білокур. Дякуємо вам за цікаву позитивну розмову і сподіваємось, ви долучитесь також до флешмобу, до Дня англійської мови, ну і будете продовжувати, звісно, вивчати.
Дякую вам також за запрошення.
Ну і, звісно, я по закінченні цієї розмови не можу не згадати знамениту фразу, цитату з відомої пісні «Be happy, don't worry».
<laughs> Андрію, ти сьогодні показуєш усі свої знання взагалі англійської мови.
На жаль, вони вичерпалися вже, і далі я буду говорити українською.
Гайда поповнювати до Полтавського центру «Вікно в Америку».
Домовились.